Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти, що можна ще посіяти на городі на початку осені, у вересні місяці. Багато хто скаже, та ми вже заморилися працювати на городі, хочемо відпочити, але як тільки закінчується щось зелененьке, свіженьке на городі, чи той укропчик, чи якийсь салатик, знову хочеться зеленого. Так от, друзі, ще не пізно посіяти те, що я вам зараз хочу показати і розповісти. На своєму досвіді я це все сіяла, воно дозрівало, були дуже добрі, якісні і салати, і дуже добра якісна редька, і дуже добра якісна редиска. Тому, кому цікаво, дослухайте моє відео до кінця. Отже, починаємо. Друзі, хто скучив за редискою, може посіяти редиску скоростиглу голландської селекції, вона ще вспіє вам дати врожай. Хто хоче, може посіяти редьку. Редька буває різних сортів, її можна посіяти потрішки, попробувати, який вам сподобається більше. От, наприклад, редька китайська маргеланська. Сорт стійкий до низьких температур, за смаком вона солодкувата, насіння пророста при температурі 2-4 градуса. Оптимальна температура для формування корнеплодів 15-18 градусів. Висівати потрібно її на глибину 2-3 см в ґрунт. Далі, така редька ще як лобо трояндова. Вона така вибаглива до вологи і до легких родючих ґрунтів, але вона дуже добре зберігається. Далі, друзі, така дайкон мінавази. Таку дайкон я сію кожен рік, мені вона подобається, теж добре зберігається у погрібі. Да після Нового року ще вона чудово лежить і на зберіганні. Корнеплод білий, ніжний, солодкий. Вона така дуже холодостійка. Ще така редька є червона зимова. М'якуш також білий, соковитий, солодкуватий на смак. Можна, друзі, сіяти деякі листові салати. Також можна сіяти різні гірчиці різних сортів. От, наприклад, у мене гірчиця салатна Red Gigant. Це однорічна рослина родини капустяних, її додають у салати у різні. Смак такий пікантний, помірно гострий. Спробуйте, якщо захочете таке посіяти. Далі можна посіяти руколу різних сортів. Рукола, от у мене ця грація називається, вона, я її теж сіяла. Така темно-зеленого кольору листя, тривалий час залишається свіжим після того, як ви її зріжете. Потім можна ще посіяти шпинати. Це скоростигла культура, вміщує дуже велику кількість вітамінів.
Також ще можна посіяти кріп. Я буду сіяти кріп кущовий скоростиглий, він ще вспіє дати гарний врожай. Як я буду сіяти свої ці всі рослинки? Підготовлену грядку буду я сіяти не глибоко це все, потім з поливалки тепленькою водичкою все проллю і накрию зверху агроволокном. Потім, коли проростуть рослини, я зніму агроволокно і все буде далі рости. Друзі, кому моє відео було цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю тихого мирного неба. До побачення!